Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама намалюй. І сьогодні ми разом з вами познайомимося з отакою гуашю, але її можна використовувати і як акварель, якщо додавати більше води. Можна працювати прямо з цього тюбіка, а можна видавлювати на вашу палітру і додавати води. Але я хочу разом з вами їх подивитися на кольори, подивитися, як вони, бачите, вони закриті. Тут є така гостра пімпочка, натискаємо і відкривається. І можемо вже видавити. Зараз ми видавимо всі кольори. Дуже, бачите, тут наскільки? 24 кольори йде в наборі. Я ще не працювала такими, але наступний урок на каналі вже буде записано за допомогою цих фарб. Бачите, такі відтінки синього. Насправді можна працювати і з меншою кількістю кольорів, не обов'язково купляти 24, але якщо є можливість придбати більше кольорів, то краще для малювання. Так, вже майже одну ми частину подивились. Ми ще з вами подивимося, як вони виглядають саме на папері. Коричневий та чорний. І переходимо до другої палітри, де в нас жовті, червоні, помаранчеві. І будемо їх розміщувати вже у цей бік. Сюди перегортаю. І з цього боку в нас будуть йти ось такі.
Це такий бежевий, його можна використовувати гарно для кольору шкіри. Декілька відтінків червоного. Це більш такий вогняний червоний, а цей більш такий до рожевого. Далі в нас відтінки помаранчевого йдуть. Залишились декілька відтінків жовтого і білий. Білий в гуаші дуже гарний, дає можливості, що ви можете малювати не тільки по білому паперу, а й по кольоровому, або можете фарбувати ваш папір в інший колір і працювати зверху білим. Таким чином гарно створювати зимові пейзажі, коли ви фарбуєте, наприклад, в синій повністю аркуш, і потім білим працюєте і сніг додаєте. Ось і все. В нас вийшла така палітра. Тепер ми візьмемо папір. Ось такий, наприклад. Візьмемо пензлика, змочимо його. І давайте будемо робити перші кроки. Почнемо з отакого. Дивіться, які властивості він має. Миємо пензлика, беремо наступний. Наступний. Дуже гарно і така перекриває папір, є плотність. Так.
Такий відтінок. Ось наш колір тіла. Чим менше ви додаєте водички, тим більш таким плотним, таким щільним буде ваше покриття. Далі у нас іде ось такий. Ви ж пам'ятаєте ще про змішування кольорів, що ми можемо змішувати певним чином і отримувати кольорові переходи. Які основні три кольори ви знаєте? Назвіть мені. Червоний, далі жовтий і синій. Правильно. Якщо червоний змішати з жовтим, який буде? Помаранчевий, правильно. А якщо змішати жовтий з синім, який буде? Зелений, правильно. А якщо змішати червоний та синій, який буде? Має вийти темно-фіолетовий. Ми з вами подивились вже майже всі кольори. Зараз у нас бежевий, дуже гарний відтінок. Мені подобається загалом, як ці фарби лягають. Дуже яскраві кольори, відтінки. Коричневий і, а вже ж ще чорний у нас з вами залишився. Ось такий. В цілому мені сподобалися ці фарби. Подивимося, як вони висохнуть, чи залишиться цей колір, яскравість. І будемо вже працювати з вами на наступному уроці цими фарбами. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Па-па!